Чому фраза «фінансова свобода» – це брехня? Розкладемо її на цеглинки. Певною мірою це внутрішній оксюморон, тобто фінансова свобода – це злиття двох таких понять: фінанси, а фінанси, як ви розумієте, це в першу чергу про облік, про обмеження, про контроль та структуру. І друга складова – це свобода. Свобода – це взагалі про відсутність будь-яких обмежень, про спонтанність, про волю. Тобто ця фраза, вона більше схожа на вільне рабство або розпланована інтуїція. Коротше кажучи, вона вже містить в собі протиріччя, бо як можна бути вільним через те, що ти маєш багато інструментів контролю? По-друге, свобода – це певного роду нова форма залежності. Парадокс у тому, що люди працюють десятки років, аби стати вільними, і в процесі стають насправді, як ви розумієте, залежними від грошей, інвестицій, цифр, бюджетів, пасивних доходів. У гонитві за фінансовою свободою багато хто обирає нудні, але прибуткові справи, відкладає життя на потім, зводить щастя до формули доходу і витрат. Коротше кажучи, в результаті не свобода, а нове рабство. Але тільки рабство власного капіталу. Ну і тут така от ілюзія. Фінансова свобода часто подається як фраза «коли я накопичу там мільйон грошей, я нарешті почну жити вільно». Одначе, це оце ось завжди після, ще трохи, майже це не зовсім про слово зараз. Поки досягаєте цілі, змінюється контекст, змінюєшся сам ти. Тобі вже, можливо, дев'яносто років, і гроші як такі тобі взагалі не потрібні. І наостанок, свобода, яка відкладається на потім, це не свобода, це надія. Ну, коротше кажучи, ви вже зрозуміли, що фінансова свобода – це такий маркетинговий конструкт, словосполучення, популярний інфопродуктовий мем. Ну, використовується для того, щоб продати вам якийсь курс, апелює до базової людської потреби в безпеці і контролі. Коротше кажучи, заманює вас у певну гру, де головне не скільки залишитися вільним, а бути на гачку споживання. Коротше кажучи, тепер ви знаєте, що робити.